Наша розмова сьогодні про 7 обов'язків чоловіка. Читаємо Псалом 100, Псалом Давида. І каже: «Я буду ходити в невинності серця свого серед дому мого. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної. Діло відступства ненавиджу, не приляже до мене воно. Лихого я не знаю. Хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу того. Високого і гордосердечного його я не стерплю. Мої очі на вірних землі, щоб сиділи зі мною. Обманець не сяде всередині дому мого». Ось 7 обов'язків, що кожен чоловік має прийняти в своє життя. Сьогоднішня тема більше до чоловіків. І я беру ці слова для себе. Предложу їх для вас, мої дорогі браття, щоб ми могли б знати, як ходити перед Богом. Одне питання. Де найскладніший наш шлях? Де саме трудно бути християнином? В церкві? На роботі? З іншими людьми? Чи вдома? Я думаю, що ви всі згідні зі мною, що бути християнином правдивим найскладніший час і шлях – це вдома. Чому це так? Бо вдома ми розслаблюємось. Бо вдома ми є такими, якими ми дійсно є. Здавало бися, що перед людьми на роботі, а особливо в церкві, ми стараємося вести себе якнайчемніше, якнайскромніше, якнайбільше духовно. Ми гарний вид даємо для інших людей, щоб вони прийняли нас, щоб ми були порядочними людьми, добрими мужами, добрими батьками і добрими членами церквами. Але вдома здається, що ми розслаблюємося. І тут люди, які саме близькі до нас, як наші діти, наша дружина, вони знають цього правдивого Джорджа. Хочете знати про мене, який я? Запитайте мою дружину. І для кращого розуміння Давид це знав так само. Він сказав: я буду ходити в невинності серця де? Серед дому мого. Ви знаєте, що навіть і Давид розумів, що це тяжкий шлях. Але найбільший наш приклад і найбільший вплив наш в житті мужі – це над нашими власними дітьми і над нашою власною дружиною. Ви знаєте, ми можемо багато говорити і казати, навчати і навіть вимагати кулаком. Це одне. Але саме більший вплив виникає від цей особистий приклад, що в житті. Так що перший обов'язок, каже Давид, я буду ходити в невинності серця свого, де? Серед дому мого. Бути прикладом у своїй сім'ї. Щоб ніхто не міг би вказувати на нас пальцем. Я, хлопчина, родився в християнському домі, а тато мій, Андрій Єфремович Давидюк, зараз покійний, помер в 96-му році. Він був таким прикладом для мене. Всі люди бачили його як шановного пастора церкви. Всі любили його проповіді. Всі оглядали його поведінку в церкві з людьми, коли навідував лікарня, коли молився за людей, коли він був добрим чоловіком і простягав свою пасторську руку підняти серце розчароване. Але я, хлопчик його, єдиний син, у мене 4 сестри, 2 старші, 2 молодші. Я бачив його не як пастор, я бачив його як мого батька. Я бачив його, коли він брився вдома, коли він сидів за столом. Я чув його слова, як він звертався до моєї мами, і як він вів себе у своєму домі. І це мало найбільше вплив на моє життя, аніж те, що я бачив в церкві. Бо такий, який він був в церкві, він був вдома. Такий муж Божий, як він був за кафедрою, коли проголошував ці чудові проповіді, я бачив його вдома таким. Так часто в дитинстві я дуже пригадую ці спогади про мого батька.
У спальні, де я ночував і мав своє ліжко, батько мав свого стола, свій офіс. І ось, коли я приходив додому від школи, я відкриваю двері моєї спальні, і там біля стола, на колінах, над кріслом, біля крісла, стоїть мій батько на колінах і молиться. І ви знаєте, як дитина, я бачу його молячись, де ніхто його не бачить. Він розмовляє з Богом, де ніхто не чує ці слова, тільки Бог. І це благословляло мене. І так тихенько, закриючи двері, я виходив, але задоволений. Мій батько, муж Божий, молиться за всіх нас, і за сім'ю, і за церкву, і за мене, його сина. Цей вплив мого батька в нашому домі дало мені спрагу бути таким чоловіком, бути таким подібним батьком, як мій рідний татусь. Він жив своїм життям, те, що він іншим людям казав. І як Давид, він ходив у невинності серця свого, де? В своєму домі. Що необхідно більше чоловікам сьогодні? Постійність. Я не знаю чому, але чоловіки відразу такі захоплені стають. О, я буду краще жити для Бога, я новий початок зроблю так. Але через тиждень, два, три, знову чоловіки зневіряться, знову кидають руками, ай тяжко, ай трудно, а нехай жінки вчать дітей. І знову йдуть до свого. Так часто чоловіки втікають, занедбують свої відповідальності як батьки, як чоловіки дружин. Ви знаєте, що Бог створив чоловіка, щоб бути лідера. Але багато легше віддати лідерство жінці. Ну, ти керуй дітьми, ти корми їх, ти вчи їх, я піду на роботу, я буду з другими чоловіками. І ось. І ми занедбуємо цю відповідальність. І ось час настав. Друзі, давай ми приймемо рішення не тільки бути віруючими батьками, християнами, але щоб ми ходили у невинності свого серця вдома, перед дітьми, щоб від нас не чули погане слово, щоб ми кращий приклад дали б дітям. Так часто буває, що наш приклад не такий, який мав би бути. Наприклад, Дзвонить телефон. А ви лениві, не хочете брати трубки. І кажете дитині, кажи, що мене... Що? Нема. Що ви робите? Ви вчите дитину неправду казати. І дитина так росте. Батько є, але треба казати, його нема, бо просто він на дивані лежить. І каже, ні, його нема. А коли прийде, я зараз запитаю його. І ось діти, вони приймають приклад, який ми їм вчимо. А тепер друга точка чи обов'язок. Не поставлю я перед очима своїми речі нікчемної. Це є чистота душі, це є чистота очей. І, на жаль, всі ми чоловіки, ми є спокушені через наші очі. І ви знаєте, що зараз найбільша проблема у чоловіків, віруючих і невіруючих, це є нечисті картини, порнографічні, фільми, DVD, книги. Ісус сказав, хто дивиться на чужу жінку з пожадливістю, вже в своєму серці він чинить перелюб з нею. Ви знаєте, я ж знайшов дуже цікавий вірш про стародавнього, старозавітного мужа. Це Йов. Що сказав Бог про Йова? Він сказав, навіть сатани, чи ти бачив мого слуга Йов? Чоловік, який відвертається від лиха, досконалий, богобоязливий. Чого Бог сказав це про Йова? Бо Йов знав також свої обов'язки перед Богом, навіть своїми очима. Дивіться, що він описує у 31 розділі, перший вірш. Умову я склав був з очима своїми. Що? Йов каже сам до себе, я склав умову, обітницю, присягу для самого себе, яку? Що я не буду дивитися на дівчину з пожадливістю. І далі в 12-й вірш каже, бо це буде огонь, який згорить мій урожай. Цей муж Божий розумів, що як він дозволить своїми очима оглядати нечистого, злого і бавитися з тими думками, розумом своїм, це є огонь, це є пожадливість. А огонь ніколи не каже досить.
Дійсно, коли очі людські задовільнені? Ніколи, каже приповістей Соломона, так само, як огонь. Хтось може сказати, а я трошки подивлюся і задовільню себе. Я трошки буду роздумувати над заборонену тему, і це вже мені допоможе, облегшить мене. Ні, навпаки. Чим більше ти кормиш вогня, тим більше огонь горить. І він займе все, що ти дасиш для вогню. І другий результат вогня, що огонь спалює чутливість. Візьмемо, наприклад, візьміть свічечку і став свій палець не одну хвилиночку на свічку, але тримайте на свічечку. І цей огонь згорить клітини тіла, згорить жилки і дуже великі болі спричинює. Ну добре, згоріло. Потім воно гоїться. Залишаються шрами, а тоді ви зауважуєте, що тут нема чутливість. Хтось може сказати, о, це добре, тоді нічого не болить. Але навпаки, це, що ви згоріли чутливість на шкірі, на пальчикові, це також забирає чутливість до радість. Дивіться, Бог створив чоловіки і жінки для насолоди. Наші очі, щоб оглядали гарні картини. Наші вуха, щоб чули чудову музику. Наше тіло, щоб любило б нашу дружину. Так Господь створив один чоловік для однієї жінки на життя. І Він створив подружні відносини, так? Моральні, щоб ми знаходили насолоду з дружиною нашої молодості, як описує Писання. І це є задоволення від Бога і для чоловіка. Але сатана знає. Він знає, що чоловіки спокушені через зір, через їхні очі. То він каже, ні, те, що вдома, не вистачає тобі. Те, що я жінка робить, не хватає тобі. Дивись на оце, читай про оце, оглядай цього і цього. Вау, дивись! І чоловік може обманувати себе. І цей огонь не тільки горить, він з'їдає його світлий розум, він спалює його чутливість, і тим більше чоловік займається порнографією. Його чутливість до його жінки і до жінок взагалі, воно зменшується. І йому треба більше, щоб створити якесь, вроді би, задоволення.
Але Давид сказав: я не поставлю перед очима своїми речі нікчемної. Це найбільша наша боротьба. Але знаєте що? Коли ми приймаємо це рішення, як Йов сказав, я умову складу з моїми очима, щоб не оглядати речі нікчемної. Третя обітниця або третій обов'язок: я діло відступства ненавиджу і не приляже до мене воно. Я не буду знати зла. Я завжди в дитинстві цікавився, чого Господь Бог сказав Адамові і Єві не їсти від дерева знання добра і лиха. Що він навіть поставив це дерево? Він сказав, ви можете їсти від всіх дерев, рай, садок ваш, тільки одне дерево. І, власне, чого те дерево? Під тею назвою знання добра і лиха. Або іначе можна так запитати людей. Чого Господь не хоче, щоб ми знали про добра і лиха? Дуже добре питання. Я думаю, це моя опінія, це моя думка. Не те, що Бог не хоче, щоб ми знали про чогось певного. Ні. Він хоче, щоб ми не вивчали його без нього. Він хоче, щоб не своїми очима ми бачили і знали лихо досвідом. Поясню. Адам і Єва, вони кожного дня ходили з Богом. І кожного вечора вони мали чудову нагоду радитись з Богом, мати розмову, спільність з Богом. І як у Адама чи в Єві були питання про лиха, про гріха, про впадіння ангелів, наприклад, на будь-яку тему, вони могли б сказати: Боже, що є зло? Боже, що є те і друге? Боже, чого сатана впав? Боже, чого ангели не послухалися Бога? І тоді Бог може дати відповідь і пояснювати цілу картину, але фільтром моральності. Сказати йому те, що йому необхідно знати. І від Божої уста все є чисте, все є моральне, все є до прийняття. Але що Бог не хоче, щоб ми досвідом навчилися про лихо.
Доведу приклад. Ви є тато, мама, і ваша дитина гречкує, тільки починає ходити, навчатися. Мала дитина. І простягає своєї руки до гарячої піч. І що ви зараз кажете? Дитино, не торкайтесь, це є гарячий піч. Ваша рука згорить. Дитина не знає, що це гарячий піч. Є два способи. Перший спосіб – торкнутись, ай, болить. Спекли руку. Інколи це непоганий урок, бо на ціле своє життя вони вже будуть далекі від гарячого піч. Але і це жахливий урок, бо вони можуть дуже пошкодити свою руку. І виникає у нас питання, чи обов'язково треба негативно вивчити урок про щось негативне? Чи можна почути від певних довірених людей і так навчитись, і так взяти приклад, і так зберегти себе від небезпеки і не пошкодити самого себе? Інший приклад. Чи обов'язково треба пробувати наркотики, щоб довідатись, що це є шкідлива річ? Чи обов'язково треба стати п'яним, щоб знати, що п'янство – це глупість? Чи треба влізти в аморальність, щоб знати, що перелюб є дуже болюче і розриває серце твоє, жінки, чоловіка і інших людей невинних? Ні. Треба почути це слово від Бога, і Він наперед, заздалегідь, скаже нам: о, сину, не лізь туди. Це шкідливе для тебе. І тому-то Бог не хоче, щоб ми знали зло на власному досвіді. Прийди до мене, я скажу тобі, що тобі необхідне про це. Римлян 16:19 каже: і тішусь за вас, але хочу, каже Павло, щоб були ви мудрі в доброму, але прості в злому. Безопитними, без особистий досвід про зла і лиха. Повір мені, друже, люди так мені сказали. Люди, які довідались про велике зло, зазнали великі гріхи, Сьогодні вони покаялися, сьогодні вони живуть для Бога, але вони кажуть до мене: Джордже, я хотів би стерти пам'ять про того, що я колись робив. Бог мені простив, але мені зараз тяжко простити самому собі, бо я пам'ятаю, що я займався тим. Друже, краще його не знати досвідом. Краще не вивчати зло. Ні. Краще повірити, що це дерево не наше, а прийти до Бога, Він вчить нас, як зберегти нас від досвід власний, особистий про зло. Зло я не буду знати, сказав Давид. Четвертий обов'язок каже, хто таємно обчорнює ближнього свого, я заставлю його замовкати. Ви знаєте, і так часто люди обмовляють один одного. І це поза плечима. Це не чесно, любі друзі, це не чесно. Коли хтось має щось на мене, або коли мої слова обідали когось, ранили когось, і це може статись. Я людина. Я не бачу всі мої помилки, я не знаю все про себе. То я краще хотів би, щоб ця людина, вони підійшли до мене і сказали: Джордже, так і так, твої слова образили мене, або це спричинило мені біль, Джордже, мені болить. А я тоді маю нагоду просити прощення, вибачення. О, я цього не хотів, вибач мені. Але коли стається, що я, можливо, не так скажу, не так зроблю, і ця людина не підходить до мене. Вони підуть, ти знаєш що, він так і так і так, він не такий, як всі бачать, да-да-да-да-да. І воно дійде до мене через п'ятого чоловіка. І тоді в мене знову питання, чому вони до мене не прийшли? Чому мене не запитали? Я пояснив би, є причина для цього. Інколи ми чуємо дещо, бачимо дещо, і ми свої висновки робимо. І вони зовсім помилкові. Краще підійти до людини і сказати або питати так і так, і так, і так. Але я говорю не тільки до тих людей, що так роблять. Але тут Давид сказав, я не допущу цього, щоб казали мені про чужих людей. І це є вибір. Знаєте, що це є вибір? Бо коли якась інформація така пекуча, така солодна, хочеться її почути. Чи ти чув, що той і той так поступив, обманув того, гроші вкрав? Правда? Ну розказуй.
І люди хочуть слухати всі деталі, чи вони правдиві, чи ні. Це є питання. І тут Давид каже, хто таємно обчорнює ближнього свого, я знищу його. Одного разу, не хотячи, я говорив це з дочкою моєю про певну її приятельку, що вона так і так сказала, вона, певно, так і така, така і така. Каже, тато, не кажи це про неї. Зараз її немає тут, щоб себе захищати. А мої очі так відкрилися. Лариса, вау! Ти захищаєш твою подругу, бо її немає зараз. Яка ти лояльна, правда? Як ти добра приятелька нею? І це є цей принцип, щоб не обчорнювати людей, які не можуть себе захищати. Ще різні обов'язки є, але, любі друже, ми продовжимо їх в другій частині нашої серії «Сім обов'язок чоловіка». Але зараз настав час чоловікам взяти своє місце як лідери. На жаль, ми є лідери на роботі, ми є лідери в спорт, ми є лідери з іншими людьми. Але Бог хоче, щоб ми були б лідерами нашим прикладом в наших сімей. Лідером не кулаком на столі, а прикладом для нашої дружини. Саме більше, що чоловіки вимагають від дружини, є пошани. Шануй мене, шануй мене. Але, друже, пошану треба заслуговувати поступками, поведінкою. Будь мужом Божим, жінка тебе буде шанувати. Будь чоловіком твого слова, свої обітниці виповнюй. Жінка буде тебе шанувати. Будь чутливим до жінки, до дітей. Бери участь у життя їхніх. Будь лідером добрим, вічливим, ласкавим. Твоя дружина, твої дітки будуть тебе шанувати. Чого? Бо твій приклад серйозний, твій приклад шановний, твоє ставлення вабить їх, притягує їх. Ви знаєте, я шанував свого батька. Чого? Бо я вдома бачив, який він. І я в своєму серці сказав, я хочу бути такий батько, як мій батько. У мене два сина і одна донька. І ви знаєте, на день батька багато разів вони відкритку мені пишуть на день батька.
І що вони пишуть? Тато, ти так багато мене навчив в житті. Коли я виросту, я хочу бути так, як ти. Це найбільша похвала, що ти можеш почути від дружини або від дітей. Друже, вибір за тобою. Прийми ці обов'язки. Будь мужем Божим, яким Бог хоче.